Вітаю вас, це «Акценти». Попри те, що зараз тема війни здебільшого моделює український інформаційний простір, інші нагальні питання нікуди не поділися. Зокрема, проблема домашнього насильства, з якою активно працювали в останні роки в Україні. Чи набув сімейний аб'юз під час війни більш загрозливих форм, яка увага приділяється цьому питанню та як допомагають у Запоріжжі жертвам домашнього насильства, говоримо з моїми гостями. Це Євгеній Токарєв, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника сектору протидії домашньому насиллю Запорізького райуправління поліції, та Тимофій Сайтарли, керівник громадської організації «Безпечний простір». Вітаю вас, панове.
Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, за ті сім місяців, що Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії, як змінилась статистика стосовно домашнього насилля? Чи справді ситуація погіршилась? Чи, можливо, ні?
Е, Насправді питання домашнього насильства вимагає від працівників поліції, громадськості та органів місцевого самоврядування е, великих зусиль, спрямованих на забезпечення безпеки сімейного середовища. Особливо це питання стає дуже актуальним в умовах військової агресії. Якщо проаналізувати статистичну інформацію, то за вісім місяців дві тисячі двадцять другого року до працівниками сектору протидії домашнього насильства Запорізького районного управління відреаговано на тисячу триста повідомлень, пов'язаних з домашнім насильством. Свого об'єктивного підтвердження знайшло шістсот тридцять подібних повідомлень. За результатами відпрацювання працівниками поліції було притягнуто до адміністративної відповідальності п'ятсот дев'яносто два кривдники, тобто складено адміністративні матеріали, та з метою забезпечення безпеки постраждалої особи було винесено вісімсот дев'ятнадцять термінових заборонних приписів стосовно кривдників. Якщо проводити більш суттєвий аналіз цієї інформації, то слід зазначити, що за останні три місяці ми дійсно спостерігаємо збільшення фактів домашнього насильства по місту Запоріжжя. Як прикладом можна під, сказати те, що лише у серпні цього року працівниками сектору протидії домашнього насильства до адміністративної відповідальності було притягнено сто, понад сто сімдесят кривдників та винесено двісті одинадцять термінових заборонних приписів.
Угу.
Це є досить великою кількістю для міста Запоріжжя.
Домашнє насильство, воно найчастіше яке от звертаються до вас? Це психологічне, економічне чи все ж таки, коли вже фізичне?
Ну, на практиці я можу сказати, що працівники поліції в більшості випадків виїжджають на факти фізичного та психологічного домашнього насильства.
Угу.
Я хотів би додати, що не завжди психологічне насильство щодо жінок супроводжується сексуальним або фізичним, або економічним насильством. Але варто пам'ятати, що саме фізичне насильство, сексуальне, воно завжди супроводжується психологічним насильством. Тобто це постійно відбувається от в такому, ем, ну, в єдності оцих всіх е, форм насильства.
А які категорії зараз найбільш вразливі? Це жінки, діти, літні люди. Яка з них?
Ну, мабуть, тенденція наблюдається така, як, така ж сама, як і до умовах військової агресії. В більшості випадків звертаються, звісно, жінки. Загальної кількості підтверджених фактів домашнього насильства у чотириста шістдесяти п'яти випадків за вісім місяців це зверталися безпосередньо жінки. Також від домашнього насильства у цьому році постраждало вже сто двадцять п'ять дітей.
Угу. Е, додати хотіла, так.
Я хотів додати, що однозначно, що жінки в більшій мірі потерпають від домашнього насильства, і це пов'язано з упередженим ставленням до соціальних, гендерних ролей жінок, релігійними переконаннями і таке інше. Але за останні часи, коли проблема домашнього насильства набула такого оприлюднення, да, в суспільстві, рівень обізнаності населення він підвищується порівняно з попередніми періодами, то ми фіксуємо і звертання чоловіків на гарячу лінію з протидії домашнього насильства, коли чоловіки звертаються саме з проблеми того, що вони потерпають від більше психологічного насильства з боку своїх партнерів.
Угу. Це і в нашій області також є звернення.
Так, також, так.
Гаряча лінія, чи, можливо, вже до правоохоронних органів чоловіки звертаються з такими питаннями?
Ну, от, як приклад, от, за вісім місяців вісімдесят п'ять чоловіків безпосередньо зверталися до поліції з приводу вчинення відносно них домашнього насильства. В залежності це, звісно, різні форми, різні прояви домашнього насильства, однак вісімдесят п'ять разів вони зверталися. Е, є також випадки, коли чоловіки не бажають цього звертатися, вони соромляться, ну, різні випадки бувають.
Притягнено до відповідальності жінок за психологічне насилля? Ну, да, адмін, є факти, так?
Звісно, коли виїжджають працівники поліції, тобто незалежності того, хто вчиняє, е, приймається рішення відповідно до вимог діючого законодавства. У разі необхідності складається протокол про адміністративне правопорушення та виноситься терміновий заборонний припис стосовно кривдника.
Ну, от ви сказали, що чоловіки е, не так часто звертаються, тому що є там проблема, вони соромляться, наприклад. У жінок, в принципі, та ж проблема спостерігалася і, мабуть, і зараз вона є. Що з замовчуванням фактів насильства? Чи стали більше про це говорити? От є результати роботи, яка велась останніми роками з цього приводу?
Однозначно ми бачимо зростання е, кількості звернень постраждалих осіб, але ми е, маємо усвідомити, що, наприклад, е, в сільській місцевості, е, де вплив стереотипів щодо жінок він набагато більший, ніж в місті, то, звичайно, там домашнє насильство приймається в більшій мірі як, е, ну, як нормальне явище. Але тут ми маємо покладати обов'язки з попередження домашнього насильства саме на органи місцевого самоврядування, наприклад, старости сіл, сіл, да, там, соціальної служби територіальних громад, вони мають відповідно до, до закону повідомляти, виявляти ці факти, взаєм, в тісній взаємодії з поліцією, попереджати такі факти вчинення домашнього, проводити певну роботу з протидії домашнього насильства щодо жінок. І я думаю, в цьому контексті ми, нам потрібно рухати, рухатися, як то кажуть, знаєте, підійматися до рівня громад, тому що з маленьких сіл воно формується і загальне ставлення до цієї проблеми. Якщо ми досягнемо то рівня незвернення в селах нормально, да, ну, то в місті це буде зробити набагато легше.
Ви кажете, мають робити, покладаються на них ці обов'язки, а роблять?
На жаль, ми бачимо, що в деяких територіальних громадах досі місцеві органи самоврядування не до кінця розуміють покладені на них функції з попередження і фіксації таких фактів домашнього насильства. І, власне, спільно з поліцейськими, коли ми впроваджуємо багато спільних проєктів щодо домашнього насильства, то ми виявляємо деякі недоліки в організації цієї роботи, наприклад, як наявність спеціальної документації щодо реєстрації звернень постраждалих. І взагалі не зовсім, ні, не, не, не завжди е, посадовці усвідомлюють сам алгоритм взаємодії, і тому між суб'єктами, які задіяні в протидії домашньому насильству. І тому саме на громадськість, я вважаю, покладається таке завдання, щоб і навчати, і розповідати, як має це, як це робиться, і приводити приклади, і конкретні, і конкретні дії, ну, які мають бути зроблені в цьому напрямку.
Угу. А як часто люди сигналізують щодо насилля в інших сім'ях? От ми говорили про проблему замовчування, а є ще така проблема, наче, ну, чужа сім'я, хай там розбирається, не наша справа. Але знаємо, що і були факти, коли це призводило до тяжких наслідків, до летальних тих же, коли над дітьми насилля відбувалося. Звертаються, ну, наприклад, сусіди про сусідів.
Ну, останнім часом ми бачимо, спостерігаємо чітку тенденцію того, що сусіди, знайомі, близькі родичі звертаються до правоохоронних органів з приводу можливого вчинення домашнього насильства у тій чи іншій сім'ї. Тут нічого соромного немає. Працівники поліції здійснюють реагування, приїжджають іменно до тієї сім'ї за інформацією, де може скоюватись домашнє насильство, проводять перевірку. У разі непідтвердження факту домашнього насильства в подальшому до адміністративної відповідальності нікого не притягується за завідомо ложний виклик, щоб люди цього не боялися. Тому що із практики, знову ж скажу, що деякі громадяни бояться звертатися, оскільки їх в подальшому можуть накласти адміністративне стягнення у вигляді штрафу за завідомо ложний виклик працівників поліції.
Ми здійснюємо перевірку, у разі там непідтвердження інформації, в подальшому приймається рішення відповідно до вимог діючого законодавства, списується до справи і тому подібне. Однак, мабуть, в більшості випадків такі факти знаходять свого часткового або повного підтвердження.
Е, знаєте, Аліно, то е, ця активність, вона дуже залежить від е, рівня громадської відповідальності е, кожної людини. І от, власне, у співпраці з поліцією, да, коли ми працюємо разом з громадами, то ми намагаємося саме підвищити оцей рівень довіри до поліції, відповісти на запитання, які у людей виникають, як Євген сказав, там, що будуть притягнути за ложний виклик і таке інше, щоб саме ем, донести до людей, що співпраця з поліцією, вона завжди буде працювати тільки на безпеку тих громад, тих територій, і, і краще повідомити, ніж е, чи ж злякатися, повідомляти там з певних причин.
Ну, а взагалі, як визначити, що в сім'ї відбувається насилля? Наприклад, є якісь ознаки, от дитина потерпає, на що звернути увагу? Можливо, навіть там в школі, вчителі, можливо, там діти, просто знайомі, на те, що дитина страждає від насильства.
Ну, існує дуже багато е, ознак, да, що е, дитина потерпає від насильства будь-якого. Да. Е, діти, вони завжди налякані. І від того відбуває, е, і це впливає на їхню поведінку. Тобто вони можуть бути або апатичні, або втрачають там е, певний е, інтерес к навчанню, або навпаки, вони такі, знаєте, дуже е, активні, агресивні, може.
Агресивні?
І, і в тому і є, знаєте, основна біда, да, і е, е, в тому, що для суспільства, що діти, вони е, наслідують цю, таку, е, таку поведінку від своїх батьків, да, від кривдників, і вони приносять її в доросле життя. Тобто, і, і це, знаєте, як от сніжний ком, воно набуває все більше і більше резонанс. Але ми знаємо, що ну, основні такі ознаки, що дитина потерпає, це і синці, і садни, і поганий настрій, і зляканість. Наприклад, ем, ем, зайва прив'язаність, наприклад, дитини до чужої людини. Ми можемо спостерігати, що дитина вперше, да, от вона, небажання дитини йти додому.
То вчителя, тренера, наприклад.
Або, знаєте, така поведінка, коли дитина намагається догодити батькам. Наприклад, вона дуже поспішає додому, бо вона боїться, що прийде невчасно. Постійно говорить, що потрібно от мамі щось зробити. Мама сказала, я, ну, от знаєте, цю відповідальність, дорослу відповідальність дитина бере на себе. Друге, вона виправдовує дії дії батьків. Наприклад, коли ми питаємо дитини, звідки в неї синець, і вона, припустимо, каже, що мене вдарив батько або там мати, то вона одразу намагається знайти, знайти якесь виправдання цим діям. Наприклад, ну то за те, що я сама винувата, або я сам винуватий, я там не зробив уроки, погана оцінка в школі, я не знаю, не виніс мусор, там, щось не зробив по дому. Тобто дитина бере на себе е, частину відповідальності за дії, е, такі насильницькі дії батьків. Е, хронічні втікачі, діти, хронічні втікачі з дому. Е, поганий одяг, не по погоді одягнені діти, голодні, недоглянуті, таке, знаєте, прийняття антисоціальної поведінки дітьми. Оці всі фактори, вони можуть свідчити про те, що дитина потерпає від насильства. І взагалі-то, якщо ми бачимо, що з дитиною коїться щось не те, то, скоріш за все, це нам, ну, не здається, це воно насправді щось там відбувається, і, скоріш за все, це насильство. До, те, до речі, е, е, насильство, воно ж не тільки полягає в синцях, да, ми знаємо. Ігнорування дитини, для дітям дуже важливо бути, щоб їх любили, турбувалися за ними, да, і, і доглядали. Якщо ці всі штуки вони не отримують, то це в певну, і це, ну, не в певному сенсі, воно в, в великій степені впливає на розвиток дитини, на її психоемоціональний стан, і діти дуже чітко це відчувають і, і страждають насправді від цього.
Проблема ще з дітьми полягає, мабуть, ще в тому, що дитина, перебуваючи в цьому середовищі, в цій сім'ї, вона е, не розуміє, що це ненормально. Тобто і виявити, що, що тут щось не так, їй складніше. І от мені цікаво, чи діти звертаються на гарячу лінію з тим, що відбувається щось не те в родині. Бували такі випадки?
Ну, дуже рідко. У цьому році було три або чотири такі факти, що дитина безпосередньо сама зверталася з приводу того, що відносно неї вчиняється насильство. Е, ну, знову ж проводилась перевірка, ну, інформація знаходила свого підтвердження частково і повністю, в принципі, батьків притягала до адміністративної відповідальності. Також в доповнення цього хотів би зазначити, що велике значення у питанні виявлення домашнього насильства серед дітей є саме робота навчальних закладів, робота вихователів, оскільки вони повинні аналізувати поведінку дітей і вивчати ці індикатори, які скоюються з дитиною, у разі необхідності інформувати або безпосередньо правоохоронні органи, або відповідальну особу у навчальному закладі, яка вже в подальшому буде приймати рішення. Чи то спільно з працівниками правоохоронних органів проводити перевірку, чи на початковому етапі вони самі будуть це робити. Однак у нас є відповідна постанова Кабінету міністрів України про взаємодію суб'єктів з протидії домашнього насильства, яка чітко передбачає повний алгоритм та механізм дії в тій чи іншій ситуації.
Знаєте, що е, хотів додати до того, що сказав Євгеній. Е, дуже часто, коли ми стикаємося з насильством щодо дітей, щоб його задокументувати, то проводиться опитування жінок. І е, ми маємо враховувати, що часто жінка, яка також потерпає від домашнього насильства, вона є заляканою, і вона може не свідчити проти свого чоловіка або виправдовувати якісь дії то, е, його. То варто опитувати і дитину, да, і прислухатися до того, що вона каже, і порівнювати оці пояснення, що коїться з дитиною, оці пояснення, які роблять батьки, і е, е, робити висновок, наскільки вони пояснюють цю ситуацію і взагалі, чи відповідають вони ймовірності скоєння дитиною, там, ну, саме травмування чи ще щось, коли вони виправдовують саме, виправдовують саме свої дії.
Ну, я знаю, що відбувається низка заходів, ну, зазвичай відбувалися з того, щоб з інформування населення, як діяти в таких випадках, на що звернути увагу, ну, все те, про що ми зараз проговорили. От була акція щорічна шістнадцять днів проти насильства. В цьому році, в цій ситуації, яка в нас зараз, буде і в якому форматі?
Ну, насамперед, слід розуміти, що акція шістнадцять днів проти насильства є всесвітньою, тому вона буде проводитись і в Україні, і у цьому році. Однак зараз важко сказати про її формат та перечень заходів, які будуть відбуватися саме у місті Запоріжжя. Однак вже трохи пізніше ми будемо доводити цю інформацію спільно з органами місцевого самоврядування та громадськими організаціями,
Я думаю, що більшість громадських організацій долучиться до, ці, до цієї акції, тому що вона, ця акція вона триває з двадцять п'ятого по десяте грудня. І я думаю, що кожна громадська організація, яка задіяна в захисті прав людини якимось чином, то вони долучаться до цієї акції, а формат вже, вже ми будемо там дивитися ближче до, до самої, да, залежності.
в залежності від ситуації.
Стосовно жертв насильства, який має бути план дій людини, яка хоче позбавитись аб'юзера, ну, тобто вийти з цієї ситуації, от вона прийняла рішення, що робити?
Ну, кожній особі, яка наважилася позбавитися аб'юзера, насамперед, аб'юза, да, потрібно набратися сил, насамперед, більш, бути більш рішучими у цьому питанні.
Аб'юза, <laughs> мабуть, тому що це...
Окреслити, окреслити для себе безпечні міста, зробити певні схованки з документами, які необхідно, невеликими коштами, які потрібно на перший час. Можливо, у разі необхідності продумати кодові слова для своїх знайомих, у разі там телефонного дзвінка або ес ем ес, для того, щоб ці знайомі могли викликати правоохоронні органи для забезпечення безпеки постраждалої особи. В подальшому вже звертатися до соціальних служб для, для того, щоб можна було вийти з цього кола насильства.
Я хотів додати ще такі, такий момент. Не, не потрібно викликати кривдника на емоційну дуель. Кричати, плакати, благати і так далі, ну, в бійку тим більше з ним, тому що е, домашнє насильство, воно не раптово з'являється, воно поступово, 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 коли воно набуває такої вже гарячої фази, то вже зрозуміло, що от саме в домашньому насильстві там вже є, це не конфлікт, це не скандал, там є е, домінуюча особа, да, і особа, яка підкорюється. І, е, те ж, як, і в цьому сенсі жінка вже вона, вона програє, якщо вона буде вступати в таку протидію, то, як Євген сказав, що потрібно зробити оцю, оцю низку, низку заходів, щоб забезпечити, продумати шляхи к відступу, да, безпечному. І е, порада така, що потрібно повідомити і сусідів заздалегідь, якщо це коїться, що якщо вони почують, що щось робиться в квартирі, то воно е, варте того, щоб повідомити в поліцію.
Як у Запоріжжі допомагають? Звернулася людина в сім'ї насильство, де вона може знайти прихисток, хто з нею буде працювати? Далі, що відбувається, коли вона вирішила вийти з ситуації?
Насамперед, після отримання проведення перевірки працівниками поліції, наступного дня ми інформуємо про це органи місцевого самоврядування відповідним повідомленням, і в подальшому вже мобільна психологічна група або Центр соціальних служб Запорізької міської ради зв'язується з постраждалою особою і надає їй весь комплекс необхідної допомоги. Це може, може бути без, е, забезпечення безпечного проживання в безпечному місці або надання соціальної допомоги, психологічної, вторинної, правової допомоги, в залежності від ситуації, яка вже сталася в тій чи іншій сім'ї.
Ця робота і зараз ведеться, попри війну є і місце, де жертви насильства можуть проживати.
Так, звісно. Зараз вона навіть стала трохи більш масштабною, тому що у місті Запоріжжя запрацювали додаткові психологічні бригади. Також вони почали охоплювати і територіальні громади, які знаходяться поблизу міста Запоріжжя. Ну, підход становиться більш комплексним у цьому питанні.
А вимушені переселенці, до речі, звертаються. Також є звернення, також працюєте.
Так, звісно, у нас, мабуть, кожен третій, кожен четвертий виклик зараз це особи, які виїхали з тимчасово окупованої території.
Хотів додати, що до роботи з вимушеними внутрішньо переміщеними особами, то ми у співпраці з поліцією налагоджуємо і впроваджуємо такий, знаєте, захід, як створення ефекту постійної присутності поліції в місцях компактного проживання таких осіб. І саме тут наявність поліцейських, просто, знаєте, навідування в такі місця, проведення якихось спільних інформаційних заходів, То воно позитивно впливає на саме на попередження вчинення будь-якого насильства в таких місцях. Адже ми розуміємо, що люди, ми не, не шукаємо виправдання, да, але можемо пояснити, що люди, які е, перебувають в такому постійному стресі, да, мають таке психологічне навантаження, то ризик вчинення насильства, він, звичайно, зростає е, ну, за цими от ознаками.
До речі, нагадайте відповідальність за вчинення такого насильства, про відповідальність.
Відповідальність у нас поділяється на дв- на два види – це адміністративна та кримінальна. Якщо ми кажемо в рамках адміністративного законодавства, це штраф від десяти необлагаємих доходів громадян до максимального – це адміністративний арешт строком до п'ятнадцяти діб. Якщо ми кажемо вже про кримінальну відповідальність за вчинення систематичного домашнього насильства, то це до двох років позбавлення волі максимально.
Панове, я вам дякую за інформативну розмову. Сподіваємось, не буде замовчування і взагалі домашнього насильства буде менше. У нас і так вистачає в країні війна. Дякую вам ще раз.
Дякуємо.
Такими були акценти сьогодні. Нагадаю, ми спілкувалися з Євгенієм Токарєвим, тимчасово виконуючим обов'язки заступника начальника сектору протидії домашньому насильству Запорізького райуправління поліції, та Тимофієм Сайтарли, керівником громадської організації «Безпечний простір». Хай у ваших родинах буде тепло, затишно і безпечно. Залишайтеся з телеканалом М Т М. Гарного вам вечора і до зустрічі.